У ніч проти вівторка, сімнадцятого жовтня, російські війська обстріляли центр Слов'янська Донецької області. Один із прильотів припав на гуртожиток аграрного коледжу. Про це заявив голова Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. Він повідомив, що було загалом два прильоти.
Неспокійна ніч у Слов'янську, вночі два прильоти. Центр міста, вулиця Свободи, влучання в гуртожиток Луганського аграрного університету.
Згодом з'явилося повідомлення від Де Ес Ен Ес України про те, що під завалами коледжу перебувають люди. За попередньою інформацією, там двоє осіб. Зараз на місці події працюють рятувальники. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Населені пункти Донецької області постійно обстрілюють російські окупанти з різних видів озброєння. Під вогнем постійно знаходяться Слов'янськ, Костянтинівка і Краматорськ. Варто зазначити, що наприкінці серпня російські окупанти вкотре обстріляли Слов'янськ. Мішенню стало сільськогосподарське підприємство, через що загинув охоронець. Окупанти обирають мішенню цивільні об'єкти та вбивають мирне населення. Сьогодні вранці росіяни обстріляли також Херсон. В ОВА повідомляють про влучання у житловій зоні. У Херсонській Ем Ве А повідомляють про п'ятьох поранених внаслідок масованого обстрілу. Відомо, що постраждали двоє працівників охоронної фірми, які під час обстрілу знаходилися у службовому автомобілі. Ще один поранений – сорокасемирічний чоловік. Його госпіталізували до відділення хірургії з осколковими пораненнями обох гомілок. Стан постраждалого середньої важкості.